Чи потрібно підмиватися після кожного походу в туалет? Ну, в туалет люди ходять або для сечовиділення, або для акту дефекації. Однозначно, після кожного акту дефекації потрібно митися засобом для інтимної гігієни і добре теплою водичкою омивати попу. Якщо ми говоримо про сечовиділення, якщо ви маєте біде, так, добре омити зверху теж водичкою, не направляючи струю між великих статевих губ, а просто омити з волосся сечу, промокнути, да, і піти собі далі. Промокнути бажано знов-таки рушничком або паперовим туалетним папіром, який не є відбіленим. Використовуйте туалетний папір, який такий є сіренький, некрасивенький, да, не гарненький, без всяких там візеруночків, саме для того, щоб речовини, які вибілюють папір, які роблять його таким красивеньким, да, вони не почали контактувати зі слизовою і не стали подразником. Якщо такої змоги немає, да, ви там знаходитесь десь в громадському туалеті або, ну, да, не всіх будинках туалет є сумісним з душевою, або навіть інколи буває, що душова в іншому кінці квартири, або взагалі на іншому поверсі, або взагалі немає. Тоді ви можете просто промакувати знов-таки невибіленою бумагою інтимну зону після сечовиділення, саме для того, щоб залишки сечі, да, не лишалися на волосі і не роздратовували слизову.